Як би ми не виховували своїх дітей, вони завжди будуть поступати так, як поступають їхні батьки. Тому найкращий спосіб виховання дітей – це власний приклад батьків. Це підтверджує і мудра притча. Якось ішов дорогою мудрець. Милувався і тішився красою світу та насолоджувався життям. І ось стрівся йому чоловік, що, згорбившись, двигав велетенський тягар. Навіщо прирікаєш ти себе на такі страждання? – запитав мудрець. Я страждаю заради щастя своїх дітей та онуків, – відповів чоловік. Мій прадід все життя страждав заради щастя діда, дід страждав заради щастя мого батька, і я буду страждати все життя тільки щоб діти мої й онуки були щасливі. Здивувався мудрець і запитав: а чи був хтось щасливий у твоїй сім'ї? Ні, але мої діти і внуки обов'язково будуть щасливі, відказав нещасний чоловік. Неписьменний не навчить читати, а кротові не виховати орла, мовив мудрець. Спершу навчися сам бути щасливим, а тоді зрозумієш, як ощасливити своїх дітей та онуків. Тому будь щасливим, в гарному гуморі та насолоджуйся життям решту свого життя. А твої діти будуть бачити тебе щасливого, будуть вчитися у тебе і будуть щасливими все життя.